Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Вероніка. Вероніка є випускницею тридцять другого ліцею в Чернігові. Розкажи, будь ласка, про себе трошки, чим ти займалась останні роки тут і які активності тут були?
Ну, насправді, останні роки в нашій школі були дуже активними, адже прямо перед повномасштабним вторгненням в нас активно почало розвиватись дитяче телебачення, і ми ходили і в міську раду брати інтерв'ю до різних громадських діячів. Ну, а згодом, коли ми повернулись до навчання, то ми почали більше свою волонтерську діяльність. Ми допомагали нашим військовим, збирали і пакунки, і привозили їм потім самі, особисто з ними зустрічались. Два рази брали участь в проєкті Decide, де ми розроблювали проекти. І загалом всі роки ми брали участь в просто громадському бюджету участі від держави і також неодноразово вигравали.
Як ти дізналась, в принципі, про бюджет участі і які ви подавали проекти, які виграли, які не пройшли, і взагалі, як відбувався процес от цього проєкту, про який ми ще поговоримо, який ви перемогли?
Ну, я знаю, що коли я ще була поменшою, то наша школа подавала і вигравала проєкт на футбольне поле. В нас там зараз іде ремонт, і також в нас облаштовано кабінет праці для дівчат, тобто там зробили нову кухню, нове обладнання. І я вважаю, що наша школа робила дуже доцільні проекти, які дійсно потрібні, адже школа не нова і потрібно постійно щось поновлювати і вдосконалювати. Я рада, що учнів теж до цього залучають, щоб ми могли як і підказувати, що ми хочемо, і нас, до нас дослухалися, і я вважаю, що це дуже круто.
А цей саме шкільний бюджет участі. А, я так а, бачила, наскільки запекла була боротьба і як молодь залучала весь Чернігів до голосувань. Мені теж постійно писали, дзвонили. І це була дуже класна історія, бо це якраз участь молоді в відновленні і участь молоді в державотворенні, можна сказати, і взагалі утворенні міста. А розкажи про цей процес саме шкільного бюджету участі, як він відбувався, як ви залучали голоси Як ви розробляли цей проєкт і взагалі придумали його?
Ну, проект про шкільне подвір'я, те, що нам допомогли зробити Десайт, він, ми сходили на перший хакатон в, в третю школу, але вже тоді ми знали, що ми хочемо робити подвір'я, адже воно у нас не змінювалось більше тридцяти років, і всі відверто бачили, що його треба змінити. І в першу чергу нам треба було придумати, як ми його бачимо. І до цього ми вирішили залучити малюків. В нас був конкурс малюнків, де діти малювали, як вони його бачать. І там були різні ідеї, хтось хотів фонтан, хтось колесо огляду, але ми зібрали найбільш реальні ідеї, візуалізували і вже подавали наш проєкт. Ми були дуже сильно напрямлені на перемогу, і ми знали і хотіли, що ми переможемо, адже ми робили все для того, щоб наші, наш проєкт був повсюди, щоб всі його бачили, всі про нього знали. Тому я вважаю, що агітація грала дуже велику роль в нашій перемозі. Але все рівно, коли ми прийшли на ем, озвучення результатів, було хвилююче, адже була тридцять п'ята школа, яка з нами, яка теж виграла цей бюджет, і ми дуже хвилювалися, щоб ми зайняли своє місце і змогли відбудувати наше подвір'я. От тому я вважаю, що дуже круто, що нам дають такі можливості, адже вже зараз першокласники підуть на нове подвір'я, і зараз влітку просто жителі нашої громади можуть теж на ньому відпочити. І я вважаю, що це дуже важливо, щоб школа і подвір'я виглядало гарно.
Як ти бачиш, наскільки міжнародні партнери підтримують Чернігів зараз і взагалі, як міжнародна спільнота допомагає Україні, і які проекти підтримуються, і які, яка участь вас була в розробці навіть от тут ми сидимо в дуже такому гарному укритті. Це була теж підтримка міжнародних партнерів. Як це відбувається? Як ти бачиш це? І чи достатня ця підтримка?
Ну, я вважаю, і мені дуже приємно, що взагалі закордонні партнери розуміють, як важко зараз дітям, і вони хочуть нам дати цю можливість щось вдосконалити, якось порадувати себе, і тому це дуже приємно. А про укриття, це зараз ми сидимо в укритті, який проєкт якого робила я, і він теж виграв в нашій школі. І тому я, я їм дуже вдячна, що я змогла піти зі школи і залишити за собою такий слід в вигляді того, що маленькі діти, які будуть багато часу проводити в укритті в новому навчальному році, то вони зможуть робити це хоча, хоча б в приємному приміщенні, де вони зможуть спокійно знаходитись або ж відволіктись.
На жаль.
Тут буде Тут буде все багато облаштоване, і, е, навіть тут буде штучний газон, на якому зможуть діти відпочити, присісти. І я вважаю, що це, е, дуже добре, що вони розуміють, що треба нас підтримувати, е, і дарувати ці гарні емоції, хоча б, е, тим, що вони можуть фінансово підтримувати наші ідеї і проекти.
Ви спілкувались, да, зі всіма гостями, які приїжджали?
Так, це насправді ще дуже круто, що, е, до нас вони особисто приїжджають. Е, люди з Швейцарії приїжджали представники, е, і ми змогли з ними поспілкуватися як і, е, на тему проєкту, так і просто англійською між собою. Тобто нам дають цю можливість максимально, ем, відкриватися цьому світу і прокачувати свої скіли, е, комунікації. Е, і це дуже круто, що це все виходить на міжнародний рівень і що дітей починають сприймати, ну, вже як дорослих і дають нам, е, право поспілкуватись з кимось, виступити на камеру, е, і загалом, що наші ідеї чують.
Дякую. А що б ти порадила молоді, яка зараз а, так само закінчує школу, думає про університет, думає, куди вступати, або закінчує університет і думає, чи залишатись, чи їхати. Ми знаємо, що дуже багато молоді зараз за кордоном, але ми також розуміємо, що ми дуже зацікавлені в цій молоді, бо це наше майбутнє, це наші потенційні там професора, науковці, політики і бізнесмени, бізнес-леді. І тому, що б ти порадила молоді, яка зараз тут або яка зараз за кордоном?
Ну, особисто в моєму оточенні відсотків вісімдесят буде виїжджати за кордон, які закінчили зі мною школу. Е, і я розумію, що вони теж можуть бути потім корисними в нашій державі, адже вони там, е, отримають європейську освіту і вони будуть мати своє якесь бачення життя, і з цими ініціативами вони можуть повернутися до нас. І навіть я, коли думала, куди вступати, і був варіант їхати за кордон, е, то навіть якби я його розглядала, то я, е, була впевнена, що я отримаю там освіту і повернусь сюди, щоб бути корисною тут. Тому я вважаю, що моя найголовніша порада – це слухати тільки себе, е, те, як ти бачиш своє майбутнє, і впевнено рухатись до своєї цілі, адже ми, як діти, які, е, пережили, е, страшні події, ми розуміємо, що будь-що може стати реальністю, якщо цього дійсно хотіти, і що колись точно все буде добре, і ми повернемося і будемо відбудовувати, е, нашу спокійну, вільну, мирну Україну. І тому зараз найголовніше – це нам набиратись знань, і щоб максимально їх, е, використати в майбутньому і допомогти нашій країні.
Я хочу тобі подякувати за твою ініціативність, за твою участь і взагалі громадянську позицію, а за те, що ти реалізувала тут класні проекти, звісно, за підтримки і школи, і міста, і міжнародних партнерів. Це дуже цінно.
І я думаю, що такі приклади якраз участі молоді у відновленні, у відбудові, це дуже важливі. І я дійсно бажаю, щоб вся молодь, яка зараз за кордоном, яка вчиться або в Києві, або в інших містах, повертались потім в Чернігів і реалізовували тут дуже цікаві, важливі проекти. Дякую за цю розмову. І я бажаю тобі успіхів і у навчанні, і у будь-яких проєктах. Дякую.
Дякую.